Ім'я Носко має давнє слов'янське коріння і походить від двоосновного давньослов'янського імені Носіслав. Воно вперше згадується у двох формах у середині XVI століття, зокрема в записах 1552 року Носко Кравець та Носка Кравця. Пізніше, у 1565 році, ім'я зустрічається у формі Носко. 17 століття та в наступні періоди форма Носко і її похідні використовуються вже переважно як прізвища. Найдавніше підтвердження особового імені з коренем «нос» у басейні середньої Тиси датується 1213 роком. У записах зазначено мешканців села Бан, Дюх, Нюсата et omnes, які були підданими замку Красна. Ще одне раннє згадування з 1229 роком з комітату Бийкеш містить імена Ленч Цюмдіобюс Філіабюс Сюїс Ціліцет Беда et Нюс. Також ім'я Носко зустрічається серед козаків Полтавського полку в 1649 році, козак Леско Носич та козак Переяславського полку Андрій Нос. Прізвище Носенко мають козаки Уманського полку Улас та Канівського полку Трохим. Окрім цього, у 1696 році згадується городянин Стнос, мешканець села Кимполунг. Схожі на Носко імена Боско, Борко, Горко, Готко, Гошко, Даско, Деско, Жаско, Зорко, Леско, Миско, Нарко, Паско, Раско, Рожко, Ходко, Ходко, Часко, Насло.